Всім привіт, на каналі Українська їзда верхи. І сьогодні <laughs> моє перше відео, так що, якщо щось не так, не судите за обкладинкою. Я як то не винна, що щось не так, тому що я знімати відео не вмію. Зате багато коней маю. Це плюс цієї гри. Заводиш собі коней. Навіть на продажу є. Ну, for free. Продажа. Ось тут продажа. Завела, получила з якихось трейдів, спарила. Все, що мені не треба, віддаємо. І сьогодні я покажу цей новий інрейд в Роблоксі. Звичайно, якби то моя Сабріна не сильніша, як в світі. Але якби то теж згодиться на ці всі тренувалочки. Звичайно, тут не всюди потрібні коні, але ось, наприклад, в цій грі, яку я обожнюю. Тут потрібно приходити з конем. Ну, в принципі, логічно, це більше майже все з конями. Тому що гра буквально з конями пов'язана. Ми дуже сильні, типа. Чого, не нема. Чекайте, мені ж наче є. В смысле нема? А, 24 48. А у достіжень як багато. Якщо що, це сарказм. Капець, коли я отримую такого коня? Я теж хочу собі такого коня. Вернись сюди, Сабрінка. Окей, пішли, Сабрінула. Отже, перша гра була та, оце коняча підкова. Ту фігню я не дуже люблю, я в ній постійно не виграю. Хоча я цю я щось не дуже полюбляю.
На всі я постійно програю. О, чекай. Хтось щось має для селка. Ну ладно. Йдемо лопать кульки. Ще не завжди. Якщо життя буде хорошим, щось мені це не дуже дається. Аж капець, як багато виграла. О, чекай. Тепер можу отримати приз. Я маю приз. А в мене є. Що це таке?
Ты поможешь в кімнаті? Заканчивай и иди кушать. Каша вже готова.
А я щас візьму і застрибну цю фігнюшку. Давайте мені наступну. Ура! Будемо як оті. На показі мод. Давай, Сабріна, ми на показі мод. А ми на показі мод. Мені надоело тут сидіть. Ідеально, тепер ти ще й хамить хочеш. Ні, це серйозно ідеально. Тут як би то за це гроші дають, да ще й плюс. Швидкість їй дає. Вперед, моя Сабрінолочка. Сабріна. Сабріна мій найкращий кінь успіху. З ним найбільший успіх. З нею. Давай, Сабриночка, покажем, хто тут читер. Мало що то мало. Але окей. Окей, то тепер будемо пробувати це. Ще одна ігра, в якій я не профі. Не серйозно, не профі.
То що і лише якщо мені успіх попаде. Ну, хоча б що більше. А я так не подивилась, скільки буде наступне. У мене гра ця англійська, ну в мене просто в Роблоксі деякі ігри українською. Я не знаю, що там наклікала, те, що вона стала українською, але не мої проблеми. Отже, і скільки? Від 2000. А, тобто у нас все від двох. Окей. Все буде easy. Давай, Сабріна. Де були за початки перегонів? Мені тут надо. Да хочу. Хочу, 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 хочу. А, знайшли. Та тепер будемо дивитися, наскільки ми з тобою швидкі, Сабріна. Я знаю, що ми наглі. Та те, що це підтвердить, ми робимо собі суперсилу. Проходить 2 хвилини. Is for free. Давай. Ну, і так згодиться. Давай покажемо, хто тут профі.
Ну, ви майже профі, оскільки наша майже закінчилась енергія. Сабріні, я потім розчешу, хоч єдиноріжною розчоскою. Тільки умоляю, виграй. Виграй, я тебе єдиною розчоскою розчесу, тільки не Рівера, щоб він мене потім не з'їв. Юху, плюс ще 4 кавуни. І кому треба ті кавуни? Ну ж кому, кому, не мені. Лев, Сторм, Кланкер. Все. Беремо і очищаємо цим. Вуаля. І тепер. Тепер що? Тепер ніщо. Серйозно. А, да, про єдинорогів казали. У мене є єдинороги. Так звані коні за роблокси, тому що я їх не за роблокси купила. Це мені моя сестра купила. Це саме перший кінь. Перший кінь усього людства. О, можна комусь стерти носа і показати, що в мене єдиноріг. Пошльопали. З тим він в мене в повному комплекті. Пошльопали і перевіряють, наскільки ти насильний. Медленний, зате, можливо, сильний. В смысле? В тебе ж 45 наче сила. Що за фігня? Ти мене підставив. Рівер, ти мене підставив. Бурхливий. Ну так в тебе 53. А там. Нічого ти не вмієш. Ладно. Пошльопали на Сабріну далі. Якась гірка йде, мені дуже цікаво, куди?
Бо я так і не знайшла, куди вона йде. З того йде сюди, після того знов туди. Ну як я можу чекати? Я ж нетерпляча дівчинка. Я не можу чекати. Тому пошльопала розшукувати, де початок. Де початок є. Просто цікаво, не є початок. Бо якщо немає, то печально. Щось нема в неї тут. Ні початку, ні кінця. Окей. Ну, а що ми? А ми тоді кажемо, перше відео закінчилось. І ми вітаємо вас з танцем, да, Сабріна? Сабріна, ти нас привітаєш танцем? Так, привітала. Все. До нових зустрічей. Тобто до другого відео, якщо воно в мене вдасться.